Бачите, яка тут ідилія. Яка ідилія. Здається, що воно потрапляєш в мирне життя. Але ж цьому кремлівському упирю не йметься, не йметься, йому аби ракети пускати, шахеди, щось бомбити, палити, знищувати. Ой, тварюка. Така тварюка. Вродиться ж така шваль. Просто слів нема. Тому от зараз українці, коли піднімають якийсь тост, раніше там, ну, пили там за господарів, за ювіляра, за жінок, то зараз перший, другий, третій тост він один. Щоб Путін здох. Щоб Путін здох.